Доброго дня! Наш завод вже багато років співпрацює з Одеським центром професійно-технічної освіти. Ми завжди були задоволені якістю підготовки випускників. Багато учнів після проходження виробничої практики залишалося працювати у нас на підприємствах нашої галузі. Під час першого року пандемії у нас були певні побоювання щодо спроможності закладу підтримувати високий рівень підготовки. Але, як свідчить практика, педагогам вдалося утримувати якість підготовки на достатньому рівні. Слід відмітити, що після відкриття навчально-практичного центру електромонтерів ми бачимо, що учні значно покращили рівень володіння сучасними технологіями, впевнено виконують запропоновану роботу. І навіть не дивлячись на воєнний стан, цьогорічні випускники продемонстрували високий рівень кваліфікації. Спілкуючись з педагогами під час випускних іспитів, я зрозумів, скільки зусиль вони докладають, скільки інноваційних технологій вони опанували, щоб готувати дійсно висококваліфікаційних фахівців. Велика подяка вам за вашу працю. Разом ми відбудуємо нашу країну. Слава Україні! Слава З С У!